Знаєте, суперечки про те, яка частина Need for Speed є найкращою, тривають, мабуть, стільки ж, скільки існує інтернет. Хтось молиться на Most Wanted, хтось не визнає нічого крім Underground, а для когось серія померла після Porsche Unleashed. Але сьогодні ми відкладемо в бік наші дитячі спогади та ностальгію. Сьогодні говоритимуть лише сухі, безжальні факти. Я провів невелике дослідження. Я взяв усі основні ігри серії, що виходили на ПК, знайшов середні оцінки професійних критиків та звичайних гравців, звів це все до одного спільного знаменника і склав єдиний математичний рейтинг. Жодних особистих вподобань, тільки статистика. Список вийшов величезним, результати місцями шокують, а лідер... Ну, про нього ми поговоримо в самому кінці. Вмощуйтеся зручніше, заварюйте чай, ми починаємо наш довгий шлях з дна таблиці до вершини Олімпу. Розпочинаю наш марафон з ганебного 21-го місця Need for Speed Payback, що вийшло у 2017 році. Її загальний бал всього 49,5. Це не просто провал, це катастрофа. Чому так сталося? Уявіть, що ви купуєте гоночну гру, хочете поставити нову турбіну, а гра каже вам: крути рулетку. Так, розробники впровадили систему прокачування через так звані спідкарти. Весь тюнінг був зав'язаний на рандомі та лутбоксах. Це перетворило захопливий процес побудови авто на нудний гринд. Крім того, сюжет про трьох героїв, які борються з мафією Дім, виглядав як дешева пародія на голлівудські бойовики. Фізика машин була надто рейковою, а світ, хоч і великий, здавався мертвим. Гравці не пробачили такої жадібності та поставили грі рекордно низькі бали, що й закріпило її на самому дні. Трохи вище на 20-му місці розташувалася Need for Speed Undercover 2008 року з оцінкою 60 балів. Після експериментального Pro Street фанати благали повернути вуличні гонки, і EA спробувала це зробити. Але поспіх зіграв злий жарт. Технічно гра була просто жахливою. На ПК ми отримали дивні глюки з тінями, просідання кадрів і, що найгірше, тотальну відсутність балансу. Рівень складності був настільки низьким, що ви могли обігнати суперників на коло, навіть врізаючись у кожен стовп. А ще цей знаменитий жовтий фільтр, яким залили всю картинку, наче місто потонуло в сонячній олії. Маркетологи обіцяли героїчний рушій, а на ділі ми отримали одну із найслабших частин, яка просто не змогла конкурувати з іншими іграми того часу.
На 19-й сходинці у нас гучний перезапуск серії Need for Speed 2015 року. Її результат 63,5 бали. Чесно кажучи, ця гра викликає змішані почуття. Візуально це, мабуть, найкрасивіша нічна гонка в історії. Атмосфера дощового міста Вентура Бей, звуки моторів, реальні актори в катсценах, які дають вам кулачок у камеру. Це все створювало неймовірний вайб андерграунду. Але гру поховала одна фатальна вимога – постійне підключення до інтернету. Сервери падали, гравці не могли зайти в одиночну гру, паузи не існувало. Додайте сюди дивну фізику, де машина могла сама піти в дрифт або навпаки впертися в стіну без причини, і ви зрозумієте, чому оцінка така низька. Це красива обгортка з дуже спірним наповненням. Рухаємося далі. 18-те місце посідає Need for Speed The Run 2011 року з 67,5 балами. Це була лебедина пісня студії Black Box. Ідея була грандіозною. Одна велика гонка від Сан-Франциско до Нью-Йорка. Жодних кіл, тільки постійний рух вперед, зміна пейзажів від пустель до засніжених гір. Це виглядало як кіно. Але проблема в тому, що це кіно закінчувалося за 2 години. Гра була катастрофічно короткою. Крім того, це була перша спроба запровадити QTE – моменти, коли треба вчасно натискати кнопки, щоб герой вибіг із машини. Багатьом це не сподобалося. Обмеження двигуна Frostbite 2 та заскриптованість перегонів не дали грі розкритися, хоча зараз багато хто згадує її з теплотою за унікальний концепт. Стільки ж балів 67,5, але на 17-му місці займає Need for Speed Heat 2019 року. Вона мала стати рятівним колом після провалу Payback. І частково стала. Розробники прибрали лутбокси, повернули нормальний тюнінг і зробили цікаву механіку поділу на день і ніч. Вдень ви заробляєте гроші на легальних змаганнях, а вночі ризикуєте репутацією в нелегальних перегонах з дуже агресивною поліцією. Чому ж оцінка не вища? Грі не вистачило полірування. Сюжет був коротким і обірваним, саундтрек специфічним, а підтримка гри закінчилася занадто швидко. Це був міцний середняк, який просто не зміг стрибнути вище голови.
На 16-му місці найсвіжіша гра в нашому списку Need for Speed Unbound 2022 року. Оцінка 68 балів. Це найсміливіший експеримент з візуалом за останні роки. Розробники змішали реалістичні машини з мальованими ефектами в стилі графіті та аніме. Коли ви тиснете нітро, з'являються намальовані крила. Це виглядає стильно, але дуже полярно. Половина аудиторії це полюбила, а інша половина зненавиділа. Фізика стала приємнішою, з'явилася тактика з вибуховим нітро, але структура кар'єри, де вас змушують постійно перегравати одні й ті самі траси, швидко набридає. Плюс роздільний прогрес для онлайну та офлайну сильно роздратував гравців. Поруч на 15-му місці знаходиться Need for Speed Hot Pursuit Remastered із тими ж 68 балами. Тут нема про що багато говорити, це якісне, але ліниве перевидання хіта 2010 року. Трішки підтягнули текстури, додали кросплей між платформами і всі DLC. Оцінка така стримана, тому що це просто стара гра в новій обгортці, яка не принесла нічого нового в жанр, хоча й залишається еталоном битв між копами та гонщиками. Тепер ми заходимо на територію олдскулу. 14 місце Need for Speed 2 далекого 1997 року. Її бал 71. Для свого часу це був технологічний прорив. Екзотичні локації, можливість ганяти всередині вулкана або на знімальному майданчику Голлівуду. А ще режим Showcase, де про кожну машину розповідали історію з красивими фото та відео. Це була справжня енциклопедія. Музика від Рома Ді Пріско стала культовою. Звісно, зараз грати в неї важко через застарілу графіку та фізику коробок, але її внесок у розвиток серії неможливо переоцінити. На 13-му місці розташувалася Need for Speed Rivals 2013 року з результатом 71,5. Це перша гра для консолей нового покоління і перший проект студії Ghost Games. Графіка на Frostbite 3 просто вражала. Динамічна погода, листя, що летить на екран, неймовірне освітлення. Геймплей будувався на повному хаосі. Ви могли грати за копа або гонщика, використовуючи зброю, електромагнітні пушки, шипи, турбоприскорення. Але технічна частина підвела. На ПК гра мала жорсткий блок на 30 кадрів в секунду, а прив'язка фізики до частоти кадрів робила розблокування FPS складним завданням. Та й неможливість поставити гру на паузу в одиночному режимі через систему All Drive бісила неймовірно.
12 місце — це гра, яку спочатку ненавиділи, а тепер обожнюють. Need for Speed Pro Street 2007 року, 72 бали. Уявіть шок фанатів. Після відкритого світу Carbon їх заганяють на закриті легальні треки. Ніякої поліції, ніякого нічного міста, тільки шоломи, спонсори і фестивальна атмосфера. На релізі її розкритикували за відхід від канонів, але з роками ми зрозуміли: тут була одна із найкращих фізичних моделей, реальні пошкодження, які впливали на аеродинаміку, і неймовірний звук. А режим Віллі та швидкісні перегони, де будь-яка помилка перетворювала авто на брухт, досі дарують унікальні емоції. Наближаємось до десятки. 11 місце Need for Speed Most Wanted 2012 року від Criterion Games. Оцінка 73,5. Головна проблема цієї гри – її назва. Якби вона називалася Burnout, Fairhaven, оцінки були б вищими. А так, це весела шалена аркада з чудовим звуком та картою, повною трамплінів. Але тут не було ні тюнінгу, ні сюжету, ні чорного списку в звичному розумінні. Машини не треба було купувати, їх треба було знаходити на вулиці. Це повністю ламало звичну прогресію NFS. Фанати оригіналу відчули себе ошуканими, хоча як окрема гонка це дуже якісний продукт. Відкриває десятку найкращих Need for Speed Shift 2009 року, 74,5 бали. EA вирішила вдарити по автосимуляторах. Студія Slightly Mad Studios створила гру, де ви не просто керуєте машиною, ви боретеся з нею. Вид з кабіни тут переданий геніально. При ударах картинка пливе, водій важко дихає, кермо труситься. Це був ковток свіжого повітря. Гра розділила фанатів на два табори. Любителі аркад пішли, але прийшли фанати кільцевих гонок. Це був сміливий і вдалий експеримент. Дев'яте місце займає Need for Speed Carbon, 76,5 балів. Пряме продовження легендарної Most Wanted. Нічні каньйони, де один невірний рух означав падіння у прірву, стали візитівкою цієї частини. Тут вперше з'явилася система Autosculpt, що дозволяла гнути бампери та спойлери як завгодно, та командні гонки, де напарники блокували суперників або давали вам сліпстрім. Атмосфера нічного Palmont City була густою і стильною. Єдиний серйозний мінус – це те, що гра була дуже короткою. Її можна було пройти за один вечір, що не дозволило їй піднятися вище.
А тепер еліта. Ігри, що переступили поріг у 80 балів. Восьме місце Need for Speed Porsche Unleashed 2000 року, рівно 80 балів. Це унікальний випадок в історії, коли цілу гру присвятили одній марці авто. І це спрацювало. Ми проходили через еволюцію, починаючи з повільних моделей 50-х років і закінчуючи монстрами на кшталт 911 GT1. Режим випробовувач змушував пітніти, виконуючи трюки на заводському полігоні. Фізика була настільки просунутою, що машини реально відчувалися по-різному. Це була гра для естетів, зроблена з величезною любов'ю до автомобільної історії. Сьоме місце Need for Speed Hot Pursuit 2010 року, 81 бал. Повернення королів аркадних гонок студії Criterion. Вони відкинули все зайве – тюнінг, сюжет, відкритий світ у звичному розумінні. Залишили тільки суть – найшвидші гіперкари планети, широкі траси мальовничого округу Сікрест і війну технологій. Використання шипів, EMP ударів та виклик гелікоптера перетворили гонки на справжній бойовик. Система Outlaw, яка постійно підбурювала вас побити рекорд друга, зробила цю гру неймовірно азартною. На шостому місці класика, яка змінила все. Need for Speed 3 Hot Pursuit 1998 року. Оцінка 83,5. Саме тут погоні з поліцією стали не просто додатком, а основою гри. Ви могли грати за копів, розставляти шипи і виписувати штрафи. Графіка на той час була фотореалістичною, а можливість завантажити нові машини з інтернету в 98-му році зробила спільноту навколо гри величезною. Це фундамент усієї серії. П'яте місце ділить із нею культова Need for Speed Most Wanted 2005 року, теж 83,5 балів. Я знаю, ви зараз кричите в екран, чому так низько? Пояснюю. Гравці оцінили її дуже високо, а саме 8,4 бали з 10. Але критики в 2005 році трохи знизили бали за графіку на старих поколіннях консолей та деяку одноманітність обов'язкових завдань. Але для нас це найкраща гра в серії. BMW M3 GTR, Razor, Сержант Крос, сфоткай мене типу я їду, Сепія фільтр і найкращі погоні в історії жанру. Це гра, яка стала символом покоління.
Четверте місце Need for Speed Underground 2003 року, 84 бали. Гра феномен. Вона вийшла рівно тоді, коли світ божеволів від фільму «Форсаж». EA ризикнула, прибрала поліцію і суперкари, давши нам замість них Honda Civic та Peugeot 206. І це був вибух. Неон, закись азоту, що розмиває екран, драг-рейсинг, де важливо лише вчасно перемикати передачі, і легендарний саундтрек. Ця гра створила моду на вуличні гонки в іграх на наступні 10 років. Трійку лідерів відкривають одразу дві гри, що розділили друге та третє місця з оцінкою 84,5 балів. Перша Need for Speed High Stakes 1999 року. Вона взяла формулу третьої частини і додала до неї кар'єру, гроші та пошкодження. Ви могли розбити фару, і вночі вам було б гірше видно дорогу, а режим High Stakes, де той, хто програвав, віддавав свою машину переможцю, додавав неабиякого адреналіну. Друга Need for Speed Underground 2 2004 року. Ідеальний сиквел, відкритий світ Bayview, який ми вивчали на пам'ять, можливість налаштувати все, від гідравлики до динаміків у багажнику, тестування машин на диностенді, коміксні вставки замість відео. До речі, саме ця гра має найвищу оцінку від простих гравців у всьому списку, а саме 8,7 балів з 10. Це народний чемпіон. І ось ми дісталися вершини. Перше місце. Математичним лідером серії Need for Speed на ПК стає Need for Speed Hot Pursuit 2 2002 року із загальним балом 86. Можливо, це несподіванка для ПК-геймерів, адже наша версія відрізнялася від шедевральної версії для PS2 не в кращий бік. Але навіть на ПК це була квінтесенція класичного NFS. Остання гра до тюнінгової епохи. Вона мала все: розкішні Феррарі та Ламборджіні, які не можна було спотворити наклейками, траси, що пролягали через національні парки та узбережжя, і драйвовий рок-саундтрек. Гелікоптери, що скидали на трасу бочки з вибухівкою, робили погоні незабутніми. Критики поставили їй 89, а гравці 8,3. Саме ця стабільність і відсутність серйозних недоліків дозволили їй обійти Most Wanted та Underground мовою цифр.
Ось така вона, невблаганна статистика. Виходить, що золота ера Need for Speed – це період з 1998 по 2005 роки, коли майже кожна гра ставала хітом. Сучасним частинам дуже важко тягатися з титанами минулого. Але статистика статистикою, а серцю не накажеш. Яка частина є номером один особисто для вас? Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші історії. Ставте подобайку, якщо вам сподобався такий детальний розбір, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступному випуску.